Бажання івано-франківських інвалідів займатися малим бізнесом розсварило депутатів міськради. На нинішньому засіданні на руки обранців раптово потрапило клопотання про надання дозволу п'ятьом мешканцям міста на встановлення десятка кіосків у різних частинах міста. Цікаво, що бажаючими започаткувати справу виявилися лише інваліди першої другої групи. До того ж, дане питання довключили до зовсім іншого проекту рішення. Тож спостережливі обранці забили на сполох. Мовляв, проект не пройшов жодного попереднього обговорення, незрозуміло про кіоски яких розмірів і в яких саме місцях йдеться. Та й головний архітектор міста підтвердив, нові кіоски мають встановлювати лише на конкурсній основі. Тож яким чином дане прохання з'явилося на руках депутатів, в архітектурі також не знають. Кажуть лише, з таким питанням заявники до них звернулися лише позавчора.
Були звернення на предмет того, чи за такими адресами є в принципі можливість встановити тимчасові споруди. Тобто, чи нема, чи нема якихось містобудівних обмежень, тобто чи не заважає це пішохідному руху, раз, чи немає там мереж підземних, на яких бажано не встановлювати тимчасові споруди, чи не суперечить це правилам дорожнього руху, тобто це мало би десь виноситися ще й на комісію з безпеки транспортного руху. Тобто десь розглядалося, але не як, скажімо, для продовження, не як не було відповідного звернення, заяви для продовження розташування тимчасового тимчасової споруди, чи як заява на внесення нових, нового місця в комплексну схему. Тобто були, це були, це були такі попередні розгляди.
Пікантності даній ситуації додав той факт, що в місті вже майже шість років діє повна заборона на встановлення нових кіосків. На захист заявників виступив секретар міськради Микола Вітенко. Саме він, каже, вніс ці поправки до порядку денного, адже не може суперечити бажанню соціально незахищених мешканців мати додатковий заробіток. Тому й вирішив не затримувати це питання у владних кабінетах. Тож в підсумку однопартійці Вітенка, які мають в раді більшість, одноголосно дали дозвіл на встановлення конфліктних кіосків. Депутат міськради Ростислав Кукуруц, який виступив проти встановлення тимчасових споруд, розводить руками, адже його колеги, каже, свідомо підтримали сумнівне рішення.
Я вважаю, що ми тут якби з одного боку боремося за, за благоустрій міста. Ми приймаємо рішення, і рішення вже в місті діє сім років про те, що нам з нас не встановлюються більше тимчасові споруди у вигляді кіосків. І одночасно ми приймаємо сьогодні рішення про встановлення підприємцям. Так, це було під мотивою якби допомоги інвалідів, ну, але я вважаю, що інвалідам треба допомагати трошки іншим способом, тому що навряд чи інваліди мають можливість і силу вести підприємницьку діяльність навіть в маленькому кіоску, тому що це потребує насправді дуже великих затрат фізичних, моральних і матеріальних.
Критики рішення міськради про встановлення нових кіосків тепер сподіваються на об'єктивність містобудівельної ради, адже цей орган має право погодження появи нових тимчасових споруд у Івано-Франківську. Роман Турій, Андрій Гаргара. Новини чотириста два.